Дар'я Селіванова сьогодні в студії у нас «Ранок Марафон». Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Проходимо за наш психологічний стіл.
Доброго ранку, будь ласка.
Як ви цю ніч перенесли? Слідкували за подіями?
Ні, я спала, пробачте.
О, щаслива людина.
Це правильний підхід.
Та, треба після цих новин дня три поспати, потім воно все трошки заспокоїться і можна занурюватись. Так, ну що, ми сказали, що 2 березня відзначають День психологічного здоров'я підлітків. Минулого тижня, до речі, ви до нас приходили з Сонією, а сьогодні в неї день народження, правильно? Правильно, 1 березня, 10 років виповнюється.
Так, так. Так, так.
Клас, ну вітаємо, вітаємо, чарівну донечку.
Дякую дуже.
Вітаємо.
Дякую.
Уже, ну, от моєму синові Тарасу 12 років.
Ага.
І, ну, от, власне, хочеться поговорити, а з якого віку починається, можна рахувати вже дітей підлітками, тому що я знаю, що вік трохи змістився, так, вже раніше.
Угу.
Зі скільки років вважати дітей підлітками?
Ну, так, бо ми говорили про те, що і криза середнього віку, вона змінюється,
Так,
Так, так, так,
все
так, так.
так.
зсувається. То і з підлітками може все по-іншому вже.
І перехідний вік з якого?
Так, вже ознаки от таких перехідних якихось моментів можна спостерігати фізіологічні, в першу чергу, вже у діток 8 років. Тобто навіть фізіологічні зміни, які свідчать про те, що вже
Ого.
Угу.
почався підлітковий вік, можна спостерігати після 7-8 років зараз. Це дивовижно?
Ви вже у своєї доньки спостерігаєте?
Ну, звісно, в мене вже майже підліток. Майже підліток. Ще є якісь залишки дитячі, але це вже підліток. Як на вигляд, так і на помислення ще трошки більше дитячих форм, але так.
Окей, а які зміни оці психологічні, там, поведінкові, вони саме вказують, що от зараз почався той самий підлітковий вік?
Підлітковий вік. У нас є три головних групки, скажімо так. Да? Це фізіологічні зміни, які помітні якраз. Чому зручно, бо їх можна помітити. Да? Це початок змінювання тіла, голоса, ці первинні статеві зміни, да, що у дівчат можуть початися менструація, у хлопчиків полюції.
Угу.
І от всі ці гормональні зміни, які не так легко побачити, але їх легко відчути на собі.
Угу.
Психологічні зміни – це коли у нас дитина починає нервуватися, в неї починаються ці скачки, гойдалки. Сьогодні, зараз я сміюся, потім я одразу плачу і так далі.
Угу.
Да? Це зміна пріоритетів, кого я слухаюсь, батьків чи однолітків, да, і так далі. От якісь комплекси, якась незадоволеність собою.
Угу.
Третя групка – це групка соціальні, тобто оці всі моменти спілкування з друзями, вони стають дуже-дуже важливими.
Угу. Ну, от, власне, оці емоційні гойдалки, так, коли вони різкіше відстоюють свою точку зору, свої кордони, іноді дуже бурхливо, емоційно реагують. От і часто батьки потрапляють, саме батьки, найближчі люди, потрапляють під цю гарячу руку. Чому саме так відбувається?
Ну, я б тут не зводила все тільки до батьків, бо під гарячу руку потрапляють всі. І вчителі скаржаться, що у вас дитина стала якось погано поводитись, і друзі, постійно ж якісь суперечки починаються і так далі.
Угу.
Просто, ну, у дитини є нові цінності, в неї є нові бажання відчувати себе вже дорослою людиною, а навичок і інструментів, як це донести, нема.
Угу. І тут питання, а от як батькам в такі моменти, в такий період правильно комунікувати, так? І от давайте розберемося, найчастіше, які помилки роблять батьки?
Я завжди раджу, от прям, знаєте, мантра, головна мантра батьківська або батьківства або материнства – це пройде.
Угу.
От це пройде. Налаштуйтеся, що це пройде. Це зараз у вас така
Тимчасово.
Угу.
маленька зміючка вдома, да, раптом з'явилася замість вашої любимої дитини. Це пройде. Ми починаємо, ні в коєму разі ми не критикуємо інтереси дитини. Да? Це дуже часта помилка, коли починають казати, де як тобі це може бути цікаво, де взагалі, що за маячню, пробачте, ти дивишся і так далі, і так далі.
Угу. Так. Угу. Чи слухаєш?
Да? Да, ми спілкуємося з дитиною як з підлітком. Ми вже розуміємо, що ми не можемо більше сприймати цю дитину як дитину. Це вже не дитина, це ще не дорослий, але це вже не дитина. Тому ці форми, коли ми казали просто так, знаєте, з якого разу треба слухатись, да, це не буде працювати в цьому віці, бо вона скаже, мені взагалі не треба вже тебе слухатись і до побачення.
Угу.
Да? Тобто ми намагаємося в своїй голові в першу чергу акцентувати увагу на тому, як класно, що в нас дитина розвивається і вона стає дорослим.
Угу.
Тобто бачити це не як проблему, а бачити це, ну, це як класний етап розвитку, що, ну, скоро вже буде самостійна людина, може з'їде від вас.
Угу. Може, тут ще активна от така бурхлива реакція у підлітків, коли йде спротив на заборону.
Тиск.
Саш, у тебе був під цей період?
Я от намагаюсь згадати себе підлітком, і я чесно, я золота дитина взагалі, але мені здається, що ми всі про себе так думаємо.
Хороша золота дитина. Ну от, до речі,
Але заборони, звичайно, вони, мені здається, і є оцим основним тригером провокації конфлікту.
угу. От, приміром, стосовно себе можу сказати, що я от теж була золотою дитиною, але чому? Тому що мені мама по факту все дозволяла. Ну, тобто в межах розумного, але там чи короткі спідниці, чи фарбуватися, пофарбувати волосся, йти на танці до клубу. В той час, як моїм подругам деяким, не дай Боже, коротку спідницю, ні пофарбувати губи не можна, ніякі танці просто закривали вдома.
Угу. Угу.
І от, власне, можливо, Через таку золоту серединку і баланс здоровий у мене й не було потреби бунтувати. То
А як його оцей баланс якраз зрозуміти між от все дозволь і взагалі?
вседозволеністю, так.
Я хочу відмітити, що ви дуже класну штуку сказали, да? Якщо ти не можеш подолати революцію, її треба очолити. Тобто, якщо ти не можеш, а ти не можеш подолати зміни гормональні, в першу чергу фізіологічні, ти це не можеш зробити. Тому дійсно тут треба розбиратися. Ти хочеш це, давай будемо розбиратися, як ми можемо це зробити. Да? Тобто вам треба для себе зрозуміти чітко. Є речі, які ви не можете дозволити, тому що ви несете відповідальність, в першу чергу адміністративну та кримінальну, за дії, які вчиняють ваша дитина, якщо вона ще не повнолітня.
Безперечно. Так.
І от ви прораховуєте, от те, що ви зараз забороняєте, може нашкодити комусь, і ви будете за це нести відповідальність.
Угу.
Якщо так, то ви це забороняєте. Якщо це питання того, що дитина хоче щось вдягнути, щось послухати, як то провести час, якщо будете просто забороняти, це не спрацює.
Угу.
Вам треба знаходити спосіб, як перейти на якусь командну роботу зі своїм підлітком.
Ну, а як на неї прийти? От є дані Інституту соціальних досліджень. У середньому перша спроба алкогольних напоїв та цигарок в Україні припадає на 14 років. От що робити, коли от відбулося, пахне спиртним або цигарками, як реагувати, щоб правильно донести це?
Можливо, це зараз буде не дуже терапевтично.
Так.
Так.
<laughs> Будь ласка.
Але я думаю, що якщо у вас вже дитина спробувала, і в неї є до цього цікавість, ну поговоріть з нею.
Угу.
Ну, зрозуміло, що ви не зможете з 14-літнім підлітком перепробувати всі цигарки, які є, і обрати смак, який подобається, да? Але, ну, поговоріть про наслідки. Не з позиції, що да як ти можеш, не можна, все, нікуди не підеш.
Угу.
Ви казали, що ви були гарними підлітками, я була трошки з іншої сторони, да?
Угу.
Бо в мене був якраз випадок, коли мене заловили за палінням в підлітковому віці моя мама.
Так. Угу.
Вона зі мною сіла і поговорила: слухай, в тебе є два варіанти. Або ти зараз робиш те, що хочеш, і в тебе шлях в якийсь найближчий університет, і ну, в тебе буде приблизно ось таке життя.
Угу.
Вона мені промалювала просто, скажімо так, дві перспективи.
Угу.
Або ти все ж таки контролюєш якось, що ти робиш, скільки часу ти приділяєш навчанню і так далі.
Так. Угу.
І тоді в тебе є інші перспективи. Навіть в свої там 14 років я подумала і вирішила, що все ж таки, мабуть, я хочу більш кращого життя, ніж просто дворові якісь оці тусовочки і так далі.
Угу. Угу. Вам просто дали вибір, але дуже яскраво намалювали два
Угу.
Так.
сценарії, правда? А ви вже
Описали.
Зі мною
самі вибрали.
Майбутнє.
поговорили, зі мною поговорили, зі мною поговорили як з дорослою людиною, яка несе відповідальність за свої вчинки.
Угу. Так.
Саме як з дорослої людини, яка має відповідати за те, що вона робить.
Ну, це дуже цінні слова. Я думаю, що найголовніше виокремили для себе глядачі, у кого діти якраз зараз в такому підлітковому бунтарському віці. До речі, ми чекаємо вашої реакції, якими ви були підлітками, чи був у вас перехідний період, і як ви вибудовуєте комунікацію зі своїми дітьми, якими лайфхаками, як каже мій колега, ви користуєтесь. Ми вам дуже дякуємо.
Дякуємо, Дар'я.
Дякую.
Дар'я Селіванова, наш сімейний психолог.